Привіт! З вами шеф Банзай. Ми будемо готувати круту, хоча автентичну китайську страву. Це будуть баклажани у сливовому соусі. Отже, для страви нам треба дуже мало продуктів. Це всього-навсього будуть баклажани в крохмал в п'ятдесят грам, е, арахіс, кунжут і трошечки часничку. Соус – це основа. Якщо ви вже хочете вдома готувати тайську, китайську, східну кухню, вам треба мати в собі як мінімум дві основи. Це є соєвий соус темний і соєвий соус світлий. З ними ми готуємо і вам їх пропонуємо у нас купити. І сливовий соус, який буде входити в цю страву. Ми беремо баклажан, ріжемо його великими шматками. У нас вже баклажан митий, підготовлений. Ріжемо великою фракцією. Беремо чесничок, роздавлюємо, вкидаємо сюди баклажанчик, соєвий соус лайт сюди йде, крохмал, як я казав, п'ятдесят грам, щедро впаніруємо. Все, страва готова, в принципі, для смаження у фритюрі. І смажимо п'ять-сім хвилин. По соусу три столові ложки сливового соусу, повні гарні щедрі ложки соуса темного і соуса світлого. Упарюємо до консистенції соуса. Соус готовий. Арахіс і кунжут. Зараз ми це спробуємо. Приготувалося воно дуже швидко. Ніхто не міг повірити, що є така швидка страва. І я думаю, що вона така швидка і ще й така смачнюча. Зараз ми то перевіримо. Приходьте, воно дійсно смачно.
Добрий день, шановні друзі! Давно не бачились. Продовжуємо рубрику «Готуємо з бітаном». Сьогодні ми з вами приготуємо мідії по-одеськи. Для початку я вам покажу, як потрібно чистити мідії. Заливаємо мідії холодною водою, беремо ніж, верхньою частиною знімаємо водорослі, які знаходяться на зовнішній стороні мідій, а потім перевіряємо мідію зсередини. Приступаємо до приготування і розпочнемо з вершкового соуса. Для цього нам потрібно вершки, чесник, червона цибуля, рибний бульйон, біле сухе вино, петрушка. Для початку жаримо цибулю до золотистого кольору, потім кладемо мідії, мілко нарізаний часник і додаємо біле сухе вино, рибний бульйон, вершки, сіль, перець по смаку. А тепер я поділюсь з вами невеликим секретом. Для того, щоб страва не набула кислуватий присмак, вино потрібно випарити повністю. Викладаємо страву.
Наші мідії по-одеськи готові. Готуйте з нами, відмічайте нас.